В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у нашому випуску.
Ремонт доріг по-дніпровськи на прикладі вулиці Робочої. 15 років позбавлення волі. Такий вирок виніс суд зраднику й колаборанту. Паркування по-європейськи. Яка система паркування діє у Франції?
У випуску буде ще багато цікавої та корисної інформації, тож ми починаємо. Ніч в області пройшла спокійно. В жодній громаді ворожих обстрілів не зафіксовано. Окупанти продовжують запускати дрони для атаки на наші мирні території. Лише за добу повітряні сили знищили 9 безпілотників. 6 з них – ударні шахеди, які летіли саме на нашому східному напрямку, повідомили в обласній військовій адміністрації та облраді. На ранок 25 квітня на Дніпропетровщині підтоплено 29 будинків. Один у Дніпрі і 28 садових в селищі Курилівка. Також вода залишається на території 51 приватного домоволодіння. Надзвичайники постійно працюють над пониженням рівня води. Весною у Дніпрі водіям та пішоходам дошкуляють ями та провалля. Хоча міська влада планує витратити на ремонт доріг 450 мільйонів гривень з міського бюджету. Чиновники рапортують про масштабний хід ремонтних робіт, а дніпряни активно фільмують та викладають у соцмережі результати цих ремонтів. На вулиці Робочій побувала наша знімальна група.
Ось так виглядає ямковий ремонт внутрішньоквартальних доріг по-дніпровськи у Чечелівському районі міста. Буквально наступного дня тут утворилося провалля.
Ось так поталанило мешканцям будинків номер 148 та 152 по вулиці Робочій. Бо саме заїзд у їхні двори 19 квітня так оригінально відремонтували. Перейти такі провалля непросто.
Гарно. У лапках гарно. Ви ж бачите, все попровалювалося. Так що, що казати, коли нічого казати? Ну, то, що воно вже провалля є, то воно є. От. Як тут машиною проїздити?
Власно кажучи, не знаю.
Дуже класний ремонт. Дороги страшні. Взагалі, в дворах, ось це. Це ж не тільки тут. Ось за 73-м домом там таке саме, там ще отаке не люк. Якщо, не дай Бог, хтось впаде, то взагалі буде класно.
Да, красиво.
Bardzo dobrze.
Це спеціалісти роблять. Тут взагалі без коментарів. Можна залишитися без коліс при такому ремонті доріг.
Як стверджують місцеві мешканці, на цій ділянці внутрішньоквартальної дороги все було гаразд, поки сюди не втрутилися ремонтники.
Дуже, дуже подобається, адже після такого ремонту потрібно буде ремонтувати не тільки дороги, а ще й авто, власне. Тому що, звісно, виїжджати тут зовсім незручно. Коли сюди в'їжджає автівка, туди виїжджає, то взагалі халепа. Тут навіть і так ось ви бачите, коли заїжджають машини, тут ями, тут бордюри, і так незручно. А ще зробили ось це, ну, взагалі не подобається, звісно. І до ремонту було нормально. Ну, нормально тут можна було виїжджати.
З приводу стану доріг також я вважаю, що це дуже недоцільно було зроблено, саме ця яма. Її треба 100% перероблювати, це заважає в'їзду, так як виїзду з прилежних дворів, да, будинків, де мешкають люди. Також багато людей тут є, які заїжджають на своїх автівках, вони також попадають в цю яму, вони ламають свої автівки.
Ми просто теж, ну, дружина тут постійно заїжджає, і ми від'їжджали на пару днів, ну, начебто було все нормально, ніяких проблем. Потім приїжджаємо, тут заставлено, ну, ще не проїхати, по-перше, приходилося на бордюру заїжджати, щоб сюди заїхати. Там перекопано, потім начебто на наступний день все зробили, і я вже такий, ну, думаю, круто, швидко поробили. Ми виїжджаємо, а тут яма, ну, така от, що виходить, нічого не зробили.
Закатали в асфальт, я це вважаю, що це дуже така проблема, яка це починається з підрядчиків і до грошей громадського бюджету.
У квітні Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради заключив договір із єдиним учасником торгів ТОВ «Автомагістраль-2016» на постачання послуг з благоустрою населених пунктів, послуги з поточного ремонту автошляхів. Ціна питання – понад 100 мільйонів гривень. А наприкінці минулого року було укладено кілька договорів ще на майже 400 мільйонів. Однак, як виявилося, таких коштів для благоустрою замало. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
За минулу добу сили оборони ліквідували 690 російських окупантів. Всього з початку повномасштабного вторгнення втрати РФ становлять 187 тисяч 770 військових. За даними Генерального штабу Збройних сил України, втрати РФ становлять танків 3688, бойових броньованих машин понад 7 тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2437 одиниць. Кримінальна хроніка далі. 15 років за ґратами проведе мешканець Дніпропетровщини, який передавав дані про позиції Збройних сил України сину, військовому РФ. Прокурори довели, що чоловік добровільно сприяв державі-агресору у проведенні підривної діяльності проти України. У травні минулого року засуджений через інтернет-дзвінки у месенджері «Телеграм» передавав сину, який служить у армії окупантів, інформацію про розташування підрозділів та військової техніки Збройних сил України на території нашої області.
Обласною прокуратурою підтримується публічне обвинувачення у кримінальній справі за обвинуваченням громадянина України у державній зраді. Даний громадянин, звільнившись з місць позбавлення волі, будучи засудженим раніше за вчинення тяжкого злочину до 10 років позбавлення волі, почав передавати своєму сину, який є громадянином Російської Федерації та військовослужбовцем Збройних сил РФ, інформацію щодо розташування на території Дніпропетровської області місць дислокації Збройних сил України шляхом через месенджери Telegram та інші месенджери. І, відповідно, згідно інформації, отриманої від Збройних сил України, за даними координатами у подальшому були нанесені ракетні удари. На даний час у справі вже винесено обвинувальний вирок. За сукупністю вироків особу засуджено до 18 років позбавлення волі. Даний громадянин все вчиняв з власної ініціативи. Більше того, наполягав у переписці, щоб його син передавав цю інформацію, як він вказував, кому треба. Тобто ми розуміли, що у подальшому куди надходила ця інформація. Обвинувачення наполягало на довічному позбавленні волі. У зв'язку з цим на даний час вирішується питання щодо внесення апеляційної скарги.
Співробітники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру колишнього головного державного ревізора-інспектора одного з відділів Державної фіскальної служби. Підозрювана інспектор під час перевірки гірничо-збагачувального комбінату Дніпропетровської області не зафіксувала те, що підприємство повинно було сплатити до бюджету понад 70 мільйонів гривень екологічного податку. Наразі до бюджету вже відшкодовано понад 36 мільйонів гривень. Колишньому ревізору загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років.
У Кривому Розі на вулиці Нагірній виникла пожежа в одноповерховому приватному будинку. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що вогонь знищив речі домашнього вжитку. Під час ліквідації займання надзвичайники виявили жінку без ознак життя. Паркування – одна з наболілих тем для нашого міста. Платити доводиться повсюдно, навіть біля поліклінік та лікарень. А як працює система паркування автомобілів у Франції? В кожному регіоні діють свої правила. У містах тарифи та умови встановлюють місцеві мерії. Більшість парковок безкоштовні у вихідні дні. Але французи завжди мають альтернативу та варіанти зекономити. Більш детально розкаже наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Досить багато парковок у Франції коштують чималих грошей. Наприклад, у Парижі це може бути від 2 до 3 євро за півгодини. Це все залежить від наскільки ви в центрі припаркувалися, по зонам залежить. Інша зовсім ситуація в невеличких містах та селищах. Якщо в селищах, то парковки безкоштовні. Люди ставлять або в своїх гаражах, або біля домівок. Вітріля Франсуа дуже багато парковок, вони розташовані на центральних вулицях міста та на околицях. Ось це типова така парковка французька біля залізничного вокзалу. Де намальовано білим, це виходить, що місця безкоштовні. Якщо намальовано синім, місця потребують від вас деяких зусиль. Наприклад, купити такий собі годинничок, називається, і там ви виставляєте собі час, коли ви сюди приїхали. Дозволяється стояти не більше години на такому місці, або прийде поліція, вас оштрафує. Ну, ми такого тут я не бачив. І ці годиннички лежать у людей під вітровим склом, і вони показують, коли ви почали зайняли це паркувальне місце. Вони теж ці міста безкоштовні, але це контроль більш для того, щоб люди не залишали на ніч ці машини в якихось місцях, де скупчення автомобілів відбувається, і тому пропонують інший варіант. Поруч от від мене знаходиться метрів 100 величезна безкоштовна взагалі парковка, і там люди, які їдуть на роботу, наприклад, з Вітріля Франсуа в той же Париж або Еперне, вони залишають свою автівку і їдуть спокійно собі вже на потязі до місця роботи чи по яким справам. Цим же користуються і українські біженці, які проживають тут або в навколишніх там селищах. Вони приїжджають сюди, в кого є звичайна автівка, можуть залишати машину і їхати собі по справам, це в префектуру чи в мерію, куди їм потрібно. Друга ще цікавинка, що таких от безкоштовних парковок, отаких великих, теж кілька. На місто, в якому живе 16 тисяч людей, і майже у всіх є автомобілі, предоставляється для розвантаження центральної частини містечка теж величезні парковки, вони безкоштовні, там є зарядка для електромобілів, тобто все зроблено для людей. Я питав у місцевих водіїв, чи бачив хтось, наприклад, таку посадову, як у нас кажуть, паркувальник, то їх тут ніхто не бачив.
Люди паркуються, залишають машини, все нормально. Але є отакий дуже інтересний нюанс в тому, що полягає, я бачив, як одну машину розмалювали колесо жовтою фарбою. Я подумав, що це може там вони, як у нас прийнято, там б'ються там сусіди за паркувальне місце. Ні. Виявляється, якщо машина стоїть більше 3 діб, поліція під'їжджає, ставить цю мітку і дивиться, якщо машина з'їжджала, то вони її не чіпають. Якщо ж такого не відбулося, машина кинута, вони приїжджає евакуатор і машину забирають.
Урок історії для європейських політиків. Представники партії «Італійські радикали» приїхали до Києва та зустрілися з українськими вченими, дослідниками теми Голодомору. Гості з Італії просили розповісти більше про ті трагічні події, адже хочуть домагатися від свого парламенту офіційного визнання геноциду. Чому історична пам'ять про Голодомор важлива не лише для українців, але й для цілого світу? Далі у сюжеті.
У конференц-залі Національної академії правових наук України зібралися провідні українські вчені, дослідники Голодомору. У ролі студентів італійські політики від партії «Італійські радикали». Щоправда, зустріч скоріше нагадувала не лекцію або круглий стіл, а неформальну розмову. Гості з Італії жваво цікавилися трагічними подіями, що торкнулися кожної української родини. Відповідаючи, учені наводили не лише сухі факти, але й персональні історії.
Perché in Italia poco si parla.
Мене завжди цікавило, чи знали українці про Голодомор 1932-33 років у той час, коли Україна була у складі Совєтського Союзу.
Я згадую розповіді своєї бабусі, яка пережила все це. Вони жили якраз на кордоні між Росією і Україною, це Харків, Харківська область. І ці кордони були закриті для українців, щоб вони не могли перетинути цей кордон.
Італійські радикали хочуть знати більше про Голодомор, адже готують звернення до свого парламенту із вимогою визнати геноцид. Кажуть, італійці здебільшого про ці події нічого не знають, а без цього неможливо збагнути справжніх намірів Кремля щодо України.
It's necessary to know the history of Ukrainian people, the genocide, for know the real reason, because today the Putin and the Russian was.
Історію українського народу, геноциду українців треба знати, оскільки сьогодні Путін розпочав війну проти українського народу, а історія це пояснює. В Італії ми не знаємо про причини Голодомору, не знаємо фактів. Ми будемо роз'яснювати це італійцям, бо це роз'яснює і нинішні події. Радикали – це одна з найбільш проукраїнських політсил в Італії. З-поміж іншого, допомагали звільнити нацгвардійця Віталія Марківа. З 2014 року послідовно засуджували політику Росії. До Києва приїхали з нагоди Дня визволення, національного свята, яке італійці відзначають 25 квітня, вшановуючи свій рух опору часів Другої світової війни.
Сьогодні справжній рух опору тут. Це ваш рух опору. Боротьба українських солдатів – це і наша боротьба, європейський рух опору.
Is our resistance, is European resistance.
Італійці та українці багато говорили про європейську єдність перед обличчям азійської тиранії. Символічною тут є постать італійського дипломата Серджо Градініго, який у 1933 році говорив правду про Голодомор і його справжні масштаби. Цифри досі незручні для багатьох.
Італійський консул, консульство було представлене в Харкові, який писав звіти в Італію про те, що Голодомор організований лише з однією метою, з метою зміни етнографічного характеру території України. І також в цих донесеннях мова йде про те, що йому відомо з достовірних радянських джерел, що знищено до 15-16 мільйонів людей. І як ми бачимо, в рамках кримінального провадження судовими експертизами, комплексними судовими експертизами встановлено, що під час Голодомору геноциду в Україні і в місцях компактного проживання в Північно-Кавказькому краї було знищено 10,5 мільйонів українців.
Дослідниця Олеся Стасюк переконана, що якби свого часу світ визнав і засудив Голодомор, це допомогло б запобігти подібним злочинам, скоєним у наступні десятиліття. Тим часом правда про геноцид українців пробивається до дедалі більшої кількості країн. Торік і на початку цього року трагедію визнали Європарламент і парламенти 10 держав.
«Край» – так називається спектакль Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка. Він про сьогодення, про війну, мужність наших воїнів, незламний дух українського народу і одвічні цінності – віру, надію, любов. Детальніше у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка має славетну історію і величезний і різноманітний репертуар вистав. Це українська класика, сповнена національним фольклором та колоритом. Це зарубіжна класика, яка розповідає історії людей та героїв із різних куточків світу. Це дитячі вистави для наймолодших шанувальників театру. І, звісно, це сучасна драматургія, яка розповідає про життя українців під час повномасштабного вторгнення. Одна з таких вистав «Край» – це документальна драма, яка розповідає про історію сучасного українського щирого кохання під час війни.
Не відступати і не здаватись.
Вистава «Край», вона про теперішні події, про війну. Сюжет доволі простий, це звичайна сім'я, чоловік іде на фронт, і от наслідки, які після цього відбуваються, боротьба його дружини, як вона бореться з усім цим, які перепони в неї на шляху. Тобто, ну от, сучасна вистава, можна сказати, документально-художня драма. Стараємось передати те, що хотів автор і режисер.
В основі документальної драми «Край» – листи головних героїв. В них передано увесь спектр пережитих почуттів під час першої зустрічі, побачень, кохання і початок війни. Те, що пережили герої спектаклю, близьке і знайоме багатьом українцям. Глядач переживає і власне життя разом з акторами. Увесь спектр емоцій митці сцени транслюють через призму театру.
Тобто вся вистава побудована тільки на цій темі, що ми чекаємо, ми віримо в те, що людина повернеться з війни і все буде гаразд. То дуже складно це все уявляти і переживати. Люди повинні, коли переглянули цю виставу, вони повинні не втрачати надію і вірити у все на краще. Що все буде, все буде Україна <laughs> і все буде добре.
Всі, хто прийшов на виставу вперше, відразу поринув у атмосферу мистецтва Мельпомени.
В першу чергу театр. Театр – це найкраще, що може статися з людиною, тому що зараз такий час, що творчість, вона потрібна кожному, а відволіктись, відключитись і просто кайфанути від цього мистецтва. Іноді відбуваються події, які ми не можемо збагнути, от просто от об'єктивно подивитись на яку ситуацію, а от якраз через призму театру ми можемо щось проаналізувати і зробити для себе певні висновки.
Серед глядачів багато і тих, хто вже не вперше прийшли на виставу «Край», бо прагнуть знову і знову відчути духовне піднесення і натхнення, подаровані шевченківцями.
Спектакль «Край» вперше випадково попав на нього, а тепер я відвідую його вдруге. Бо мені дуже сподобалось і наша трупа, ті молоді, у нас в цьому спектаклі зайняті тільки молоді актори. Чудова хореографія, Чудова музика. Ну, мюзикл взагалі прекрасний. І лібрето сучасне, тому що це кохання, це війна, це наша сучасність.
Двері Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка завжди відкриті для глядачів. Тож ви можете завітати на будь-яку з вистав і отримати задоволення як від сучасної драматургії, так і від української або зарубіжної класики. Його величність театр чекає на вас. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
На Дніпропетровщині провели конкурс фахової майстерності серед вихованців професійних училищ. Свої вміння продемонстрували майбутні монтажники санітарно-технічних систем. Учасники склали письмовий тест та виконали індивідуальне практичне завдання. Журі визначили трьох призерів в нашій області. Незабаром оберуть десятку найкращих серед вихованців училищ всієї України. Вони представлятимуть державу на міжнародних змаганнях у Відні. Престижну нагороду з Великобританії привезли вихованці танцювально-спортивного клубу «Сокіл» з Кам'янського. Катерина Петрушевська та Максим Онуфрійчук перемогли у міжнародних відкритих змаганнях зі спортивного танцю WDC AL European Championships 2023. Кам'янські танцюристи стали чемпіонами Європи у категорії до 19 років. У рамках 22-го туру української прем'єр-ліги з футболу СК «Дніпро-1» переміг львівський «Рух» з рахунком 3-2. Голами у ворота львів'ян відзначилися у першому таймі Едуард Сарапій та Артем Довбик з пенальті. І у завершенні матчу переможний гол забив Ігор Когут. Таким чином, дніпряни другі у турнірній таблиці мають у своєму активі 48 залікових пунктів. Наступний свій матч спортклубівці зіграють проти Інгульця з Петрово 29 квітня. Спортсмени з Дніпропетровщини здобули більше 30 медалей на Кубку Європи з рукопашного бою, який відбувся у Польщі. Вибороли 16 золотих, 8 срібних та 7 бронзових медалей. Дніпропетровську область у Польщі представляли 20 рукопашників різного віку. У травні дорослі спортсмени ще змагатимуться на чемпіонаті України. Тоді остаточно сформують збірну команду країни. На Кубку Європи з рукопашного бою у Польщі були представлені 230 спортсменів з 7 країн. Українські спортсмени здобули дві нагороди на чемпіонаті Європи 2023 з греко-римської боротьби, який завершився у хорватському Загребі. У ваговій категорії до 82 кілограмів Ярослав Фільчаков отримав срібну медаль, поступившись у фіналі представнику Туреччини. У категорії до 67 кілограмів українець Парвіз Насібов виграв бронзову нагороду у румунського спортсмена.
І наостанок випуску про погоду на завтра, 26 квітня. У Нікополі, Жовтих Водах та Покрові з самого ранку триматиметься ясна погода. Ввечері буде хмарно. Температура повітря коливатиметься від 10 до 18 градусів тепла. У Кривому Розі та Кам'янському хмарно, температура повітря від 7 до 19 градусів із позначкою плюс. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, температура повітря коливатиметься від 9 градусів тепла вночі до 19 градусів тепла вдень. Вітер південний до 5 метрів на секунду, вологість повітря складатиме 75%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Саме зараз і саме в Україні наші захисники виборюють право кожної родини жити в безпеці, вільно, прагнучи до свого щастя. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось у подальших прямих ефірах на телеканалі D1. Слава Україні!